Всім привіт! Це автосалон «Electri4ka». Мене звуть Дмитро. Хотіли сьогодні вам розповісти, як заряджати електричні автомобілі з Китаю. Дуже популярне питання, і воно дуже просто розкривається, дуже проста інформація. Я вам один раз розкажу, і ви будете розуміти, наскільки це просто, наскільки це легко і наскільки це дешево. Тож, електричні автомобілі з Китаю мають GBT роз'єми. GBT роз'єм AC і GBT роз'єм DC. Один роз'єм – це швидка зарядка, і один роз'єм – це повільна зарядка. На прикладі Audi в нас є вона трьохфазна, вона приймає 11 кВт. Ця зарядка є в продажу, вона недорого коштує, трошки більше 300 доларів. Також більшість автомобілів не мають нижніх контактів, це вона однофазна і приймає максимально 7 кВт. Швидкий роз'єм зазвичай в електричних автомобілях приймає близько 100 кВт. В Україні на зараз є швидкі зарядки 40 кВт-120. Це ми зрозуміли. Які йдуть зарядки? Значить, зазвичай автомобільні виробники кладуть, наприклад, в Honda або в BYD отаку 3,5 кВт, невеличку, це 16 амперів, невеличку зарядну станцію. Вона йде, зараз покажу, вона йде однофазна. Прийшли додому в розеточку, вставили, все, заряджається. Так, хотіла заряджати, але не зарядила, тому що немає у нас там току. Потім, звичайна зарядка, яку ми продаємо, однофазна, вона йде 7 кВт, ось така. Вона має таймер, має регулювання потужності. Є ось такий трьохпіновий роз'єм. До нього йде в комплекті отакий роз'єм на 3,5 кВт, також трьохпіновий. Чому 3,5? Тому що звичайна розетка не приймає більше 16 амперів. І 16 ампер – це 3,5 кВт. Також для дому потрібно буде зробити ось такий виносний роз'єм. Він також так монтується на стінку.
Зараз ми його вставимо. Так, на стінку облаштували. Це у вас в гаражі, так? Або може в якийсь ящичок. 5-метровий шнур або дріт. Взяли, відкрили. Знову ж однофазна. Вставили, заряджається. Все дуже просто. Також показую, як виглядає роз'єм. Це швидка зарядка. Так виглядає GBT-DC для швидкої зарядної станції. Вони є також нашого біля автосалону «Electri4ka», Донецьке шосе 22, в місті Дніпро. Ми під'їхали до зарядної станції, вмикнули, і вона заряджається. Все дуже просто. Всі зарядні станції мають антивандальний замок. Тобто, коли ви вмикнули швидку зарядку або повільну для дому, вона, поки ти в машині або ключем не відкриєш, її не можна буде висунути. А також багато автомобілів можуть віддавати електроенергію. На прикладі є отакий інвертор, він коштує приблизно $800. В деяких автомобілях, наприклад, Nissan, Zeekr, Toyota, вони можуть віддавати електроенергію. Під'їхали додому, втикнули на дачу і забрали свої кіловати, запитали свою мережу. Ось така історія. Що ще вам розказати? В принципі, це основна інформація, яку тут потрібно знати про зарядні станції. Також мій оператор Євгенія додасть вам скріншот зарядних станцій України з GBT і буде посилання під описом відео на всі зарядні станції в Україні, які є з роз'ємом GBT. Також для всіх китайських автомобілів є перехідник GBT на CHAdeMO. Це ще збільшить кількість зарядних станцій, на яких ви зможете заряджатися. Цей перехідник коштує приблизно 1000-1200 доларів. Він, в принципі, в нас є на замовлення. Якщо як потрібно, можемо вам його замовити, привезти, виготовити та передати в використання. Цей перехідник вам допоможе заряджатися в Європі, якщо, наприклад, ви захочете туди поїхати. Або в Україні збільшити ще раз кількість зарядних станцій, на яких ви будете заряджатися. В принципі, отака інформація. Сподіваюся, відповів на всі питання. Якщо буде питання, пишіть в коментарях, ми будемо вам відповідати. І чекаємо в нас в автосалоні «Electri4ka» найкращі автомобілі з Китаю, дуже класні ціни.
До побачення!